Якби ви знали, як я же то ще аби лежити на тим ліжку, я оповідаю. Цілий день отако лежиш, достав ще вещі ти, і то що хворую страшно. Не годен вийти з того зарази. Тисне мене в ломі крутить. О, що ще буду лежачи, чи що щось. Що й до добра то не йде, знаєте. І вже то пив, і то, і що, і ніц, на поправку не йде, невідомо, як воно буде далі, кавалерка. Що думали, то воно во косить та зараза. А вони нині четверта рання, вийшов в Генці дати ще напити, розумієте, якого приступа влапав, впав на Генку, впав. Генка кричить, чи задихай буде годна мене, ну що вона теж лежить, не годна мене перевернути, а мене во щось ще стало, не годен ще був, розумієте, повернути, я кричу. Ти ще до нової хати докричи, ті пластикові вікна, вони сплять, вони не чують, що я кричу, розумієте? Я ту Генку си обняв, кажу, як на Титаніку. Думав, вже буду, певно, вмирав, разом з нею піду там вже, де же ніц не болить. Ольга воставала на роботу, прилетіла, дала мені укола, щось мене аж попустило. Розумієте, так во лежав, от так во, воно руками годен був рухати. Я кричу, так, куди? До кого? Кому? Нікому не треба вже, о. Я би пішов за сіто, би ксьондз відправив, вже би був чистий спокій. А то вже не ті літа, та що ти то того, десь щось підцепив, та то мука, та ти ще мордуєш, та ти ще мордуєш, ти давай все, от того болить, во пече, годин відхаркнути, а вже до здихання. Так повім, кавалерка, от той же кум, німей, Назар, ніхто вже не приходить до мене. Ви теж, коли так во <coughs> хоруєте, вже нікому не потрібні, все. Вже про вас всі забули. Нікому ви вже не потрібні, ні, знаєте. Кавалерка. Подзвоню, кажу, принеси якоїсь ще мандарини, хоч щось ще напити. Та я зайнятий, я зайнятий. Такого ще когось допроси, якоїсь допомоги. Гімна, гімна, ти тільки потрібен, коли ти здоровий, і все. А коли ти вже чи не ходячий, чи що, в сраці хто тебе мов, нікому ти не вартуєш в тому життю. Зараз сотки з перцем. Може, хоч то горло перестане боліти, знаєте, кавалерка. О, маю таку лижечку. Хто би де може, чекайте. Ой, хто де може хорував, не знав, то, як болить вас горло. О, берете 100 грам лієте. Ви калатаєте, калатаєте. І отак во. Противне, правда, але помагає. Го випили, якби держить і перець лежив, жера налити, добре розкалабутькати і знову випити. Я дзвонив до отця, знаєте, питався, чи годен прийти сюди посповідати, бо щось чую.
Щось я чую тривогу на душі, знаєте. То просив, щоб прийшов, то казав, що прийде в неділю після служби прийде, мене посповідає сюди. Ай, Бог, може, вже вийду до того часу, знаєте. Але як воно буде, во раз во немає температури, а во зрані став. 38, 38, та то гору, та то гору середини гору. І я не знаю, і то, і коляд, і ой, тяжко, тяжко, кавалерка, жити. Ще вона Назар дзвонив, каже, до мене їдемо на ігровий стрім. Кажу, хлопе, віді ситуацію, кажу, я не проти, але зараз поїду, там буду миров тим стрімі, я думаю, їхати, не їхати. Я не знаю, я казав стрий, кажу, та я в резерві, в разі би щось і не справляли ще щось, ну то так, та. Ну, але так було, не дуже так би ще хотіло, ну, але як кавалерка скаже, так во, мушу зробити, знаєте. Ще кавалерка ходив до нової хати, бо тепер ходжу сюди в туалет, бо на дворі зимно, а знов казав, дайте відра, то кричили, ти відро не будеш їв, не будеш срав, бо за тобою ніхто виносити не буде, бо то зараз буде смерділо. Знаєте, бо мушу йти сюди до нової хати, та ту я вам скажу, та ту і тепло. Мені нині навіть ніхто не палив, мене нема, все. Буржуйка стоїть, патики не принесені. Аби тиждень мене би не стало, то би запустило, то би жили в страчах страшне. І знаєте, чого я ще так може сі злек то в хороби, бо сеї ночі мені сі снила прабабка моя. І то не до а кого вона снила? Значить, що? Значить, хоче мене туди забрати. І я ще дуже так злек, взявся то близько до серця, бо останній раз наша мені сі снила в 2002. І ще після того не снила, а то на, розумієте, і я щось так щось переживав, у мене зараз температура всі підняла, бо я щось думав, що то щось <clears throat> не до добра, знаєте, кавалерка. А, віч, яка ялинка, як ще світить, але знову ж таки, кавалерка, я повідаю. Ну, а нащо то та є ялинка зараз і всрала, кажу, та вже включити, коли буде колядники ходили, щільники, Різдво, ну а на що воно зараз тягне то електрики? Я ще не думаю, потім, що приходять такі ово мені за світло карточки, що в мене в очі вилазять. А тут один телевізор включений, другий телевізор включений, так вово йде день і ніч, ну ті не гроші, в мене хоч би що, я одну маю дуєчку в хаті, о, щоб тепло було. А ту, та то живу, та то живу на широку ногу. Ось якраз ще це градусник, якраз ще на вечір си температуру змірюю. О, чую, щось горить, димить, гору. Юлю, люди гвалт, гору. О, полежу зараз, включу, може, якийсь діміня йде, чи що, що-небудь стосується кожного. Ще подивлю, може, щось цікаве понарозказують. Ти дитина бігає, дитина теж щось захворувала, во, знаєте, о, і плаче, шкода дитини, ще мордує, то воно мале, що воно має на два.
Два з копійками років, ну. То соплі течуть, давно не хоче давати ще витирати, от того ще мордуємо з ту дитину, знаєте. Ще зайшов, ще подивив, бо тут мені, во, видите, хлоп привіз м'ясива Назарові псам, а воно лайдака завжди забуде приїхати забрати, знаєте, і то м'ясиво тако лежить, лежить, я йому дзвоню, кричу, кажу: хлопе, приїдь, забери, бо пропаде, шкода того м'яса. І все добре, все забуде. Віч, який то фарш, та то ще можна на тім фарші зупу варити, я вам повідаю. То сидів в себе в хаті, дивлюся то телевізор, то ПСТБ, то супер, супер мама, чи як воно ще називає. Тут такі мамочки дітей виховують. Не ще якісь наколки має на бідька сидів, що, які то лялі. Що по тім телевізору вже ті кавалерка не показують, я вам говорю. Все, що хочеш, то можна дивити. То теж все таки світла почепав, от я то згинув, стою, то на день народження було, то ми всі знімкували. О. Ні, такі полягалися Льохина на диван, а дитина їм щось повідає.
Кавалерочка, отаким треба людям допомагати. То є тяжка робота, подивіться. Фізична тяжка робота. Зараз Софія піде, дасть їй пару гривників. Якусь п'ятихаточку, ні? Іди занеси її скоренько. Бігом, бігом, бігом. Ми завжди стараємося таким людям допомагати, молодіж. Що вона говорила?
Дякую, дякую дуже.
Так? Ну то файно.
За те, що ти тяжко.
Так що, кавалерочка, будете бачили таких людей, завжди старайтеся їм допомогти. Бо для них тих 500 гривень, то для нас таке, як для нас 100 тисяч гривень. Завжди будуть тішитися. Якби там не було, блін, хтось більше може дати, хтось менше, але завжди будуть раді кожній копійці. Так що не забувайте за таких людей, молодіж.